тисяча шістсот десятий рік. Париж. Вбито Генріха четвертого. На престол сходить вісьмирічний хлопчик Людовик тринадцятий. Його мати, Марія Медічі, бере владу в руки і тримає міцно. У тисяча шістсот сімнадцятому Людовик бере кермо сам. Заслання матері, змова, війни, реформи. Він шукає союзника і знаходить кардинал Рішельє. Вони разом приборкають аристократів, зламають опір гугенотів у Ла-Рошелі, кинуть виклик Габсбургам у Тридцятилітній війні. Франція стає сильною. Будується флот, процвітає Квебек, творяться податкові реформи. Вперше карбується золота монета з портретом короля. Та в житті самого Людовика самотність. Шлюб з Анною Австрійською прохолодний. Сина він побачить лише через двадцять три роки. І це буде Людовик чотирнадцятий, король сонця. тисяча шістсот сорок третій. Король помирає. Його справа живе. Абсолютизм стає основою Франції. Людовик тринадцятий не блискучий, але справедливий. Його епоха – це початок Великої Франції.